Привіт! Я Сашко. А це автобус. Він везе мене і сестричку до школи, а маму і тата на роботу. В автобусі їде багато людей, і усім вистачає місця. Ой, ну не завжди. Коли автобус переповнений, то тато замовляє таксі. Таксі – це така машина, яка швидко довезе нас до школи і на роботу. Таксі бувають різного кольору: жовтого, червоного, синього, помаранчевого, зеленого, білого, блакитного. Чим таксі відрізняються від звичайної машини? Усі автівки таксі мають на даху гребінець. А ви знаєте, що бувають навіть вантажні машини таксі? Вони перевозять важкі речі, покупки та іграшки. А це вантажівка. Вона може перевозити будівельні матеріали, ящики з продуктами, цукерки. Якщо вантажна машина дуже велика, то кран допомагає загрузити вантаж на причеп. А от самоскидові допомога не потрібна. Він сам чудово справляється з роботою. Так багато цікавого можна побачити з вікна автобуса, коли їдеш до школи. А ось і моя школа. Бувайте!